Щоб душі наші полонити, нечистий хитрий, мов добро, підносить вам спокуси різні, з них потім виростає зло. Не треба думати про вічне, ніхто не ворог і не брат, життя є гра, ще й швидкотічна, ти сам і кум собі, і брат. Аж гульк, і старість підступила. Ти що зробив і з чим підеш? Можливо, на твоїй могилі ніколи й квітки не знайдеш. Ти що залишиш після себе? Любов чи добрі діла? Де ділись друзі, ігри, карти, та й молодість, як не була? Подумай, друже, в цю хвилину, ти де, ти хто, чого ти ждеш? Якщо не сієш ти сьогодні, то і у майбутньому не жнеш.